Погода пожартувала з українцями: заблоковані траси, заметені дороги, обмежений рух громадського транспорту. Снігопади полоскотали нерви усім – комунальникам, водіям та пішоходам. Снігові заметілі подекуди сягали до пів метра в висоту, а то і вище. Як наслідок, зранку сотні автовласників так і не змогли виїхати із своїх подвір'я. Інші ж пробуксовували на дорогах, залишали автівки або чекали допомоги від МНС. Не легше було і снігоочисній техніці, вона просто відмовлялася працювати. Страждали усі, і пішоходи. У водіїв свої враження від негоди, більшість з них стверджували, якби не необхідність, краще не виїжджали.
Техніка працює, все нормально. Сьогодні у нас 4 одиниці техніки працює, плюс підприємства. Всі, які можуть, повикидали техніку на вулицю. Вчора і сьогодні техніка вся працює. Прибудинкові завтра будемо, тому що не встигає. Техніка на розрив просто йде.
На 25-26 хмарно з проясненням, 25-го невеликий сніг, 26-го без опадів, на дорогах ожеледиця, вітер північно-західний з переходом на північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі 25 березня 8-13, 26-го дають 11-16. 27-28 холодна погода без істотних опадів з температурою вночі 12-17, на день 3-8.
Державна податкова інспекція в районі запрошує громадян своєчасно задекларувати свої доходи. Кампанія по декларуванню розпочалась 1 січня цього року і триватиме до 1 травня. Це повинні зробити громадяни, які отримали спадщину і подарунки, доходи від продажу цінних паперів, благодійну допомогу від продажу майна та інші доходи, які не оподатковувалися при виплаті. Для зручності та покращення обслуговування податкова служба запровадила сервіс, який дозволяє заповняти декларацію на веб-порталі в режимі онлайн. ДПІ нагадує, що подання декларації – конституційний обов'язок кожного громадянина України.
І також до теми. Державна податкова інспекція нагадує, що працює телефонна всеукраїнська лінія «Пульс податкової», яка діє за принципом колбек, тобто податківці не тільки приймуть звернення, але й повідомлять про результати перевірки. Тож, якщо у вас виникли питання щодо роботи працівників ДПІ, телефонуйте за номером 044 284 0007.
Минулої неділі в селі Фарбоване відбулися вибори депутата до Яготинської районної ради.
Явка виборців була досить низькою. Із 800 виборців на дільницю прийшло лише 220 чоловік, які відповідно і прийняли участь у голосуванні. 170 виборців проголосували за кандидата, якого підтримувала партія регіонів, який і став переможцем. Лише 40 проголосували проти. Ще 12 бюлетнів визначено недійсними. Таким чином, депутатом став Антон Міцкелевич.
Почався строгий піст. Християни готуються до Великодня. У цей час віруючі відмовляються від своїх найбільших пристрастей, а також від гучних забав.
Дорогі яготинці, я сьогодні всіх вітаю із Днем Торжества Православ'я. Як всі вже ви знаєте, зараз іде у нас Великий піст. Кожен знає, що потрібно робити в Великий піст, що потрібно вживати чи не вживати. Але найголовніше, на що я хочу звернути увагу, це піст не тілесний, а піст духовний. Тому що проявляйте милосердя, проявляйте любов до своїх близьких. Більше віддавайте часу на читання духовних книг, на творіння добра сусідам, людям, які потребують найбільше вашої уваги. Не забудьте, що піст – це перш за все наш внутрішній подвиг, це наша внутрішня праця над собою. І піст якраз дає нам ту можливість, коли людина може себе змінити, змінити з гіршого на краще. Тому потрібно у цей Великий піст приєднатися до тих, хто вже багато років постує, до тих, хто вже знає, як іти до Христа. Тому я бажаю вам усім, милосердний Господь, Мати Божа та всі святі допомогли нам на поприщі цього Великого посту, щоб ми з вами разом і торжественно зустріли Воскресіння Христове.